Доброго дня. Раді вас вітати на сьогоднішньому вебінарі. Сьогодні у нас така цікава доволі тема, бо відбулися зміни в законодавстві з 1 січня 2025 року. І тому в нас сьогодні тема звучатиме «Оподаткування ФОП у 2025 році. Звітність та податки, терміни подання та сплати». Для вас сьогодні спікерами будуть фахівці управління оподаткування фізичних осіб. Вони коротко вам розкажуть про зміни, які відбулися. І всі питання, що вас буде цікавити, після доповіді або пишете в чаті, або включаєте ваш мікрофон і надаєте своє запитання.
Доброго дня, мене звати Федаш Любов, я заступник начальника відділу адміністрування податків і зборів з фізичних осіб. І хочу коротенько вас ознайомити з новаціями, які стосуються оподаткування ФОПів, зокрема платників єдиного податку. Тобто ви всі читали, всі знаєте, що основною новацією для ФОПів є запровадження військового збору. 1 грудня 2024 року вступив в дію закон України, яким внесено зміни до Податкового кодексу і визначено, що платники єдиного податку першої-четвертої групи будуть сплачувати військовий збір. Наступним законом, це було визначено з 1 жовтня, наступним законом 4113 уточнено перелік, оскільки попередній закон вступив в дію 1 грудня і поправлено норму, з якого періоду ці зміни війдуть в дію, зокрема для платників єдиного податку, і уточнено, що платники єдиного податку сплачуватимуть військовий збір, починаючи з 1 січня 2025 року. Зараз коротенько по групах я вам розкажу по платниках першої, другої, третьої групи, куди сплачувати, терміни і ставки. Тобто платники першої, другої, четвертої групи сплачуватимуть військовий збір шляхом авансового внеску не пізніше 20 числа поточного місяця. Такі платники зможуть здійснити сплату військового збору авансовим внеском за весь податковий період. Тобто, якщо ви маєте кошти і можете заплатити за весь рік, ви можете одним платежем здійснити сплату військового збору, цього авансового внеску за весь рік, але не більше, ніж до закінчення поточного року, тобто тільки за рік. І це стосується платників першої, другої, четвертої групи. Платники першої, четвертої групи сплачують військовий збір у розмірі 10% мінімальної заробітної плати. Ця сума станом на сьогодні становить 800 гривень. Тобто, ще раз, платники першої, другої, четвертої групи сплачують щомісячно, граничний термін до 20 числа, мають право сплатити за весь рік, бюджетний рік, але кожного місяця, хто приймає рішення раз в місяць, не пізніше 20 числа. І ця сума у 2025 році буде фіксована і становить 800 гривень. Це що стосується платників першої, другої та четвертої групи.
Платники третьої групи сплачують вперше, сплачуватимуть військовий збір за підсумками декларування першого кварталу. І ця сума для платників третьої групи 5 чи 3% становитиме 1% з обороту. Тобто перший раз подавати декларацію ви будете за підсумками першого кварталу до 9 травня, сплачувати граничний термін протягом 10 днів після закінчення граничного строку подання, тобто 19 травня, там з врахуванням, можливо, вихідних. І сплачувати будете 1% від обороту. І вказувати цю суму ви будете у декларації. Декларація на даний момент часу розробляється, проходить всі відповідні погодження. І за підсумками першого кварталу вона вже буде чинна, ви зможете її чи в електронному кабінеті, чи на паперових носіях побачити і заповняти. Це що стосується третьої групи. За якими кодами бюджетної класифікації сплачується військовий збір? Військовий збір сплачується для сплатників єдиного податку, сплачується за кодом бюджетної класифікації 11011700. Військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Крім того, всі бюджетні рахунки ви можете собі зайти на сайт ГУ ДПС у Львівській області в розділі «Бюджетні рахунки», там собі за цим кодом, який я вам задиктувала, знайти його і уточнити. Так, хто має, дуже важливо, дуже часто звертаються платники, хто має право не сплачувати. Це також дуже важливо і хочу вам цю норму зачитати. Тобто, хто має право не сплачувати військовий збір, це фізичні особи, підприємці.
Соціального захисту населення,
І в дужках.
ветеранів війни.
Особи.
Я перепрошую, виключайте звук, бо ви заважаєте.
Мають право не сплачувати військовий збір фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої, другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупована Російською Федерацією станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. За весь період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії. Це перше, хто звільнений від сплати військового збору. Друге, це фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи, які не використовують працю найманих працівників протягом одного календарного місяця на рік, на час відпустки, а також період хвороби, яка триває 30 і більше календарних днів, що підтверджується витягом з електронного реєстру листків непрацездатності. Тобто це така сама норма, яка, якщо платники першої і другої групи, як колись брали відпустку. Тобто в цей самий період, що і відпустка, і це все цей самий період, коли ви перебуваєте на лікарняному, за умови єдине лікарняне, що вона Лікарняний має тривати 30 неперервних днів. Ви звільняєтеся від сплати військового збору. Це за умови, що у вас немає найманих працівників. Звертайтеся з відповідною заявою, заява довільної форми, терміну немає, але рекомендовано надсилати такі заяви до початку відпустки. Тобто, якщо ви плануєте відпустку собі на лютий 2025 року, то рекомендовано її надіслати до податкового органу до кінця січня. Це рекомендація, заява в довільній формі. Також звільняються від сплати військового збору самозайняті особи, фізичні особи-підприємці, які провадять незалежну професійну діяльність, які призвані на військову службу під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації на весь період їх військової служби. Тобто це, одним словом, мобілізовані. Мобілізовані звільняються від сплати військового збору. Тобто, хто звільняється, коротенько я вам розказала. Хочу нагадати такі, це щодо нововведень, тобто по військовому збору. Так, крім того, дуже важливо, що за несплату військового збору є відповідальність, і відповідальність, по суті, така сама, як за несплату єдиного податку. Тобто платники єдиного податку першої і другої групи у разі несплати в граничні терміни першої, другої, четвертої групи, а граничний термін у вас буде до 20 числа щомісяця, сплачуватимуть штрафні санкції, і вони становлять 50% розміру фіксованої ставки. Тобто, якщо ставка військового збору 800 гривень, штрафна санкція становитиме 400 гривень. Це для платників першої, другої, четвертої групи. А платники третьої групи сплачуватимуть штрафну санкцію у розмірі 5% від несплати задекларованої суми. Тобто це така сама відповідальність, як за несплату єдиного податку, за узгодженої суми податкового зобов'язання. Ця сума військового збору буде як узгоджена сума податкового зобов'язання. Тобто платники єдиного податку несуть відповідальність. Крім того, ви маєте можливість користуватися електронним кабінетом, ви можете завжди зайти в розділ розрахунки з бюджетом і там побачити, чи наявна у вас заборгованість, чи переплата, звірити собі актуальні розрахунки. Це дуже зручно і дуже корисно, бо платники часто дзвонять, уточняють, це дуже актуальна інформація. І також хочу акцентувати увагу на те, як ви заповняєте платіжки, бо дуже часто платники звертаються, що заплатили єдиний податок, а сплати в картоці немає. В призначенні платежу обов'язково має бути ваш ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, за кого йде оплата. Тобто і сплачувати ви маєте свого рахунку. Тобто рахунок має бути на вас відкрито, і в призначенні має бути зазначено ваш ідентифікаційний код. І тоді не буде виникати питань щодо некоректного зарахування ваших платіжних коштів. Також хочу ще нагадати вам такі основні новації щодо єдиного податку, від чого залежать ваші сплати. Тобто ви знаєте, що кожного року затверджується законом про бюджет України, затверджується мінімальна заробітна плата.
Мінімальна заробітна плата і затверджується прожитковий мінімум. І відносно цих сум ви маєте сплачувати єдиний податок. Тобто мінімальна заробітна плата станом на 1 січня становить 8 тисяч гривень. І відносно мінімальної зарплати розраховується граничний обсяг доходу, тобто цей дозволений ліміт, за яким ви можете перебувати на відповідній групі. Перша група дозволений дохід у 2024 році, я вам говорю зараз, це для декларування за 2024 рік був 1 185 700, другої групи 5 924 400, для третьої 8 285 700. Це для декларування вам за 2024 рік. У 2025-му ці показники стали такими. Тобто перша група, максимальний розмір доходу, який дозволяє платникам залишатися на першій групі, це 1 мільйон 336 тисяч, для другої групи 6 мільйонів 672 тисячі і для третьої групи 9 мільйонів 336 тисяч. Тобто це такі показники, які дозволяють вам залишатися на відповідній вашій групі. Якщо ви перевищили за результатами декларування 2024 року дохід, а це у вас відбулося, до прикладу, в четвертому кварталі, ви маєте право до 20 січня, якщо ви є платником єдиного податку другої групи, ви маєте право подати відповідну заявку. Така заявка подається до 20 січня і обрати третю групу, але за умови, якщо ви вкладаєтеся в ліміт третьої групи. Тобто, якщо, до прикладу, ви за результатами декларування другої групи побачили в грудні чи в листопаді, що ви отримали 6 мільйонів, і ліміт для третьої групи є 8 мільйонів 285 700, то ви можете спокійно собі обрати третю групу і залишитись на спрощеній системі оподаткування. Якщо ви перевищили ліміт третьої групи, на другій групі чи третьої групи ви зобов'язані до 20 січня самостійно відмовитися від спрощеної системи оподаткування. У випадку, якщо ви не вчините таких заходів, вас буде виключено з реєстру платників єдиного податку за рішенням контролюючого органу. І це призведе до того, що протягом 4 послідовних квартали ви не зможете обрати спрощену систему оподаткування. Ліміти я вам сказала, нагадаю вам ще терміни подання декларації. Вони залишилися незмінними. Залишились також незмінними форми декларації. Платники єдиного податку першої і другої групи подають декларацію платника єдиного податку у строк для річного періоду. Тобто ви маєте на термін подання декларації 60 днів за місцем своєї податкової адреси. Платники єдиного податку третьої групи подають річну, чи за четвертий квартал вона прирівнюється до річної декларації разом з додатком 1 по ЄСВ та додатком, у разі якщо у вас є мінімальне податкове зобов'язання, тобто є у вас у власності землі сільськогосподарського призначення, і ви на них вирощуєте чи вигодовуєте, чи продаєте сільськогосподарську продукцію, подаєте декларацію протягом 40 днів після закінчення податкового кварталу І цей термін становить до 9 лютого з урахуванням вихідних, тобто 40 днів після закінчення граничного терміну подання, граничного терміну кварталу. Також є ще четверта група. Хто працює на четвертій групі, це платники, які здійснюють вирощування, вигодовування власної сільськогосподарської продукції. Вони мають подати, це також зараз термін наступає, до 20 лютого податкову декларацію. Тобто вона подається протягом 20 календарних днів, до 20 лютого така декларація подається, а сплата єдиного податку встановлена для них це 10% у першому кварталі, у другому кварталі 10% від суми, яку вони визначили собі у податковій декларації, у третьому кварталі 50%, у четвертому кварталі 30%. Тобто ця декларація подається станом на 1 січня. Об'єктом оподаткування для такої категорії є наявність земельних ділянок, яка є у власності, і станом на 1 січня і не пізніше 20 лютого ви подаєте відповідну декларацію за місцем знаходження платника. Форма також не помінялася, декларація є чинна, діюча. Платники, які не вперше подають, жодних проблем з цим не виникає. Також ще одна дуже важливий нюанс, хто давно працює на єдиному податку, знає, що у разі наявності податкового боргу у платника це є підставою, щоб виключити його з реєстру платників єдиного податку. Загальна сума зобов'язань становить 3060. Тобто така норма є в Податковому кодексі, стаття 298.2.3. Проте законом України 4015 від 10 жовтня цю норму доповнено, цей пункт 298.2.3 доповнено підпунктом 8 прим. Я вам зачитую. Що є підставою для виключення з реєстру платників єдиного податку? У разі наявності податкового боргу з єдиного податку у платника єдиного податку, який самостійно визначив позитивне значення різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів та платежів на кожне перше число протягом двох послідовних кварталів. Тобто, щоб вам стало зрозуміліше, якщо у вас є, ви відноситесь до категорії, що у вас є у власності земельні ділянки сільськогосподарського призначення, і ви на них здійснюєте вирощування, вигодовування власної сільськогосподарської продукції, і це є ваша підприємницька діяльність, це більше стосується платників четвертої групи, і ви собі, коли ви подаєте декларацію, подаєте цей додаток з визначенням мінімального податкового зобов'язання, і ви цю суму, узгоджену суму податку не заплатили, то це є підставою, що вас виключити з реєстру платників єдиного податку. І ця норма не визначає обмеження в сумі, тобто мінімальна сума, яка у вас може бути боргу, це є підставою, щоб позбавити вас статусу платника єдиного податку. Це дуже важливо, тому ще раз рекомендую підключати до електронного кабінету, давати згоду на листування через електронний кабінет. Це полегшує нам з вами комунікацію, і ви актуально кожен день можете собі звіряти ваш актуальний стан розрахунків з Бюджетом. Тут платники, які перебувають на загальній системі оподаткування, за результатами декларування 2024 року військовий збір сплачують ще у розмірі 1,5%. А починаючи з 2025 року, доходи, які платник отримує за загальною системою оподаткування, тобто це різниця між валовими доходами та витратами, пов'язані з веденням вашої підприємницької діяльності, такі доходи підлягають оподаткуванню, сума ПДФО не змінилася, це 18%, а військовий збір становить 1,5%. Тобто за результатами попереднього року ще діють ставка 1,5%. А доходи, які отримані у 2025 році, підлягатимуть оподаткуванню у розмірі 5% на загальній системі, платники на загальній системі. Також ще на кінець скажу вам, у разі ліквідації платники, які терміни мають подавати. Якщо платники першої і другої групи приймають рішення про припинення підприємницької діяльності, то платники подають декларацію у терміни першої і другої групи у терміни для річного платника єдиного податку, але мають право подати таку декларацію ліквідаційну до закінчення бюджетного року. Тобто, якщо ви прийняли рішення в січні, в лютому чи у березні, термін для вас граничний по кодексу визначений по закінченню бюджетного року 60 днів. Але ви маєте право подати таку ліквідаційну декларацію, роблячи відповідну відмітку, що ця декларація подається за останній базовий звітний період, це в титульній сторінці така відмітка є, маєте право подати до закінчення бюджетного року. Платники єдиного податку третьої групи подають ліквідаційну декларацію у терміни для квартального платника єдиного податку. Тобто, якщо у вас ліквідація припадає на лютий, до прикладу, то ви маєте до 9 травня, 40 днів після закінчення кварталу, лютий це включає перший квартал, подати таку ліквідаційну звітність, також з відповідними відмітками. Тобто це такі останні основні нововведення, які хотіла б я вам сказати. Ще нагадаю вам ще раз, які ставки сплачують платники єдиного податку. Тобто мінімальна зарплата становить, ви всі знаєте, мінімальний розмір не менше, ніж 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб залишився на рівні 2024 року і становить 3028. Тому платники, які перебувають на першій групі, для них фіксована ставка єдиного податку не змінилася, і вона залишилася в розмірі 302 гривні 80 копійок. Тобто платники першої групи сплачують незмінну суму протягом 2025 року 302 гривні 80 копійок. Єдиний податок друга група, мінімальна заробітна плата змінилася в порівнянні з 1 січня 2024 року. Станом на 1 січня 2025 року вона становить 8 тисяч, і платники єдиного податку сплачують 20% розміру мінімальної заробітної плати, і ця сума у 2025 році становить 1600 гривень. Військовий збір, я вам сказала, що платники єдиного податку першої, другої, четвертої групи сплачують 800 гривень щомісячно до 20 числа. Річні доходи я вам сказала. Єдиний соціальний внесок, скаже мій колега Василь Васильович.
Прошу сказати, чи є запитання з приводу єдиного податку, терміну подання, сплати, обсягу доходу.
Перевищення штраф становить 15%.
Платники, які допустили перевищення обсягу доходу, мають собі на суму перевищення окремо в декларації задекларувати 15% від суми перевищення. Це не штраф, а суму, яку ви повинні заплатити. 15% від тої суми, на яку ви перевищили дохід. Також дуже важливо платникам здійснювати діяльність на спрощеній системі по кведах, які є зареєстровані в єдиному податку. Тобто недостатньо тільки мати зареєстрований квед у реєстраційних даних. Право на здійснення видів діяльності вам дозволяє здійснювати ці види діяльності у випадку реєстрації їх у реєстрі платників єдиного податку. Тобто ви термін не обмежений, ви вибрали собі окремий квед, зареєстрували його в державного реєстратора, подаєте заявку, ця форма заявки така сама, як заява на обрання, на спрощену систему оподаткування, на перехід, там є відповідна відмітка внесення змін щодо видів діяльності. І коли в той день, що ви внесли зміни, подали заявку на внесення змін, з цього дня ви маєте право займатися цими кведами і отримати доходи по цих кведах. Також дуже важливо подавати форму для платників єдиного податку 20 ОПП. Це стосується платників, які здійснюють діяльність, ну, по РРО саме собою, тому що вам РРО не дане, ви не зможете зареєструвати ПРРО або РРО без реєстрації 20 ОПП. І платники, які здійснюють діяльність за безготівку, тобто по перерахунку, на рахунок вам кошти приходять на рахунок IBAN, також важливо і подавати форму 20 ОПП, бо за неподання такої форми при проведенні перевірки є відповідальність, є фінансова санкція. Платники цього не знають, це важливо і відповідально. Прошу сказати, чи є запитання. Я ще тут присутня. Якщо у вас в процесі виникають питання, ви можете писати в чат, можете писати, я буду тут присутня, задавайте. Дякую.
Добрий день. Продовжуємо працю. Василь Скупайко, заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування єдиного внеску. Я хочу зупинитися на важливих таких нюансах, які з 1 січня всіх чекають, зокрема підприємців. Значить, втратилась пільга, де ви могли протягом останніх років не сплачувати ЄСВ і, відповідно, не подавати додаток 1 до звітності по єдиному податку.
На сьогоднішній день, відповідно до закону 4059 від 19.11.24 року, всі суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок. Але якщо ми говоримо за 24 рік, і ви не сплачували, і не збираєтесь платити, і не збираєтесь додаток подавати, у вас не буде страхового стажу. І у вас ці роки, якщо ви не маєте місця основної праці, а місце основної праці у вас підприємницька діяльність, у вас цей рік просто випаде. І пізніше ви навіть не можете за цей рік взяти участь в добровільній сплаті. Що стосується змін, які чекають, значить, мінімальна залишилася сплата 1760 з 8 тисяч. Слідуюче, пішла зміна щодо максимальної величини. Як в попередніх періодах було 15 мінімальних, то на сьогоднішній день є 20 мінімальних заробітних плат. Тобто вже максимальна величина буде братися не 120 тисяч, а буде і 160 тисяч. І тобто сплачувати 35 тисяч 200. Що стосується пільг в 2025 році, хто може не платити? Це пенсіонери, пенсіонери різних за віком є всі, людина з інвалідністю, за яких сплачує роботодавець, але не менше, ніж 1760. Якщо роботодавець вам дотяжки не робить, значить, пізніше ви зобов'язані доплатити самі і включити звіт. І останні, хто має пільгу, це особи, в яких чистий дохід за підсумками є 0.
Звітність по єдиному внеску не помінялася, вона є як додаток до декларації платника єдиного податку для платників, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Це є додаток 1 ЄСВ, так, Василь Васильович? 1 ЄСВ по загальній системі також це є додатком до декларації. Форми звітності не помінялися, є чинними. 4ДФ, форму 4ДФ поквартально. За декларування 2024 року звітність по формі 4ДФ платники податків подають до 9 Лютого, тобто як для квартального терміну подання звітності, а починаючи із 2025 року звітність подається помісячно і перший термін до 20 лютого за січень. Дякуємо. Нам також дуже приємно, що ми намагалися донести до вас основні новації, щоб потім не виникало непорозуміння, щоб ви вчасно платили податки. Податки потрібно платити, потрібно платити вчасно, оскільки зараз такий стан, що ми повинні підтримувати нашу державу і виконувати всі обов'язки.
Добрий день всім присутнім. Я б вже сказав, я хотів свою розмову почати традиційно, це з рівня заробітної плати, тому що я як начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб, може, мене вже хтось тут знає і бачив. Але, як кажуть, знову і знову ж. У нас вчора відбулася громадська рада, і нашому голові задавали запитання, який є податковий орган? Все-таки це є фіскальний орган чи це є каральний орган? І на таке запитання, чи сервісна служба. Мені на таке запитання хотілося також відповісти запитанням. Коли роботодавець оплачує мінімальну заробітну плату, чи буде податковий орган для такого роботодавця каральним, чи все-таки він буде сервісною складовою? Тому що тут більше спрацьовує, як кажуть, соціальна складова. Коли ми найманому працівникові виплачуємо заробітну плату і подальшому мінімальну, і подальшому у нього буде пенсія також мінімальна, то тут людина, яка не розуміється в податках, це ж найманий працівник, він завжди нарікає на державу і каже, що держава, на що я буду працювати офіційно, для чого мені потрібно, коли мені і так виплатять мінімальну пенсію. Але ця складова, вона в першу чергу покладається на роботодавця. Якщо роботодавець виплачує належний рівень заробітної плати, тому і в подальшому буде оцей рівень пенсії вищий, ніж мінімальний. Тому і ми при кожній зустрічі, при кожній нагоді всім наголошуємо, що заробітна плата на сьогоднішній день 8 тисяч гривень, це нарахована, а за мінусом податків за 6 на сьогоднішній день неповних 200, 6200 гривень людина аж ніяк не може прожити. Ну, я розумію, коли це там не основне місце праці, чи це є робота, яка потребує там одну, дві, там 3 години в день, згідний, що може бути мінімальна заробітна плата. Але коли людина працює повний календарний місяць і на підприємстві ще й наявна трудова книжка, то на апріорі сьогодні така заробітна плата не може бути. Тому і ми ще розуміємо, що на сьогоднішній день, що багато чоловіків мобілізовано, багато чоловіків є за кордоном, що потребують багато всі праці фізичної працівників, тому йде конкуренція щодо самих працівників, так само і заробітної плати, щоб ця заробітна плата була в першу чергу і офіційна, і на високому рівні. Тому От навіть коли вже відбувається бронювання, основною бронювання працівників через Львівську обласну військову адміністрацію, то одною з умов, щоб забронювати працівника, заробітна плата має становити не менше 20 тисяч гривень. Тому деякі роботодавці добровільно погоджуються, вони підвищують, сплачують відповідні належні податки, платежі, і розмір заробітної плати має становити не менше 20 тисяч гривень. Сьогодні, коли ми аналізуємо ринок вакансій в Львівській області чи навіть по Україні, то середня заробітна плата по Львівській області вже перевищує 23 тисячі гривень по останній звітності. Тому ще раз і ще раз закликаю, що заробітна плата найманого працівника – це в першу чергу відповідальність є роботодавця, а вже пізніше, як каже податковий орган, чи він буде фіскальний, чи він буде каральний, ну, вже тоді вже вирішувати самим суб'єктам господарювання. Тому я вам дякую. Якщо ми ще маємо пару хвилин, задавайте запитання, готові будемо відповісти.